Ого, щось підсіло, здається. І ось цей воблер спрацював. Опа! Взяли. Десятий сьогодні. І ось бачите, що цей кренк, кренк витворяє. Він повністю зробив рибалку. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третього року. А, минув тиждень після наших е, минулих риболовль в цих краях. І сьогодні знову ми виїхали сюди ж, не змінюємо місця риболовлі. Сьогодні ми вдвох з братом. В планах піднятися трохи наверх, кілометрів шість-сім. І далі вже сплавом будемо йти і пробувати ловити і щуку, і, можливо, головня. Сподіваємося, що може лобастий, врешті-решт <laughs> прокинеться, врешті-решт почне, почне клювати. Час вже ми приїхали, була рівно п'ята година, поки ми зібралися, накачали нашого човна. Човен вже у нас зібраний, снасті також, в принципі, на поготові. Сьогодні передають таку погоду з перемінною хмарністю. Температура десь близько двадцять п'ять двадцять шість максимум градусів. Зараз взагалі комфортно, десь градусів вісімнадцять дев'ятнадцять тепла. Рівень, в принципі, залишився води на тому рівні, що і був. Ось. Ну що, пакуємося, човна і погнали. Друзі, ну що, ми з Дімою піднялися десь кілометрів на вісім вверх проти течії. Піднялися на ту яму, де, можна згадати, ми зимою рибалили часто. І тут ловили і окуня, і щучки вилітали. Цікаве місце для зимового спінінгу. Все тут виглядає зовсім-зовсім інакше влітку, але місце класне. Ось, ну, будемо починати риболовлю. Е, друзі, пару слів про снасті. Сьогодні у мене обновка.
Це новий Skyline для твічингу. Skyline з тестом п'ятнадцять сорок п'ять грамів. Такий хевік. Ось, ось будемо пробувати його. І інший спінінг також сьогодні взяв Skyline. Skyline цей вісімсот тридцять другий, довгий, джиговий міст з тестом три дванадцять грам. На твічинговому спінінгу катушка Фаворит Sirius дві тисячі п'ятсот традиційно і е, шнур Sunline Botfun номер один і два. На другому спінінгу традиційно Stradic двісті п'ятдесят і шнур Sunline Cyclone Advanced номер нуль шість. Ось, ну тут на ямці будемо починати риболовлю, мабуть, з джигу. Так, ну десять грамів поставив чотирьохдюймову приманочку білого предатора, який добре на рівномірці працював. Ну, точніше, не предатор, а бузер селектівський. І ось десять грам, навіть десять грам тут на ямці довгенько тоне. Друзі, ну що, поджигували ми хвилин п'ятнадцять, нічого не клювало, вирішили плисти вже. І ось пробую твічити отут в кувшинках оцим новим скаєм. сто десяту зараз от РВшку твічу, шикарно просто. Подобається мені більше, ніж New Spirit у мене були на твічингу, і більше, ніж Кріт. Оцей ось Sky Heavy сімсот два. Мінлива хмарність. Казали, прогнози буде. А, бачите, повністю, поки зранку, повністю сонячно, тихо, безвітряно. До речі, прозорість води така. Не дуже. Вона то є, мабуть, десь метр точно прозорість, але зазвичай влітку тут вода більш прозора. О, вийшла наконец-то оттуда щучка. Перший вихід шнурка був. Друзі, перший вихід був он. Тільки що через, я не знаю скільки, години півтори з початку риболовлі. Перший вихід шнурочка грам триста-чотириста на оцього Макс-Сквада. Я не знаю, чи потрапив він в кадр. Опа!
Так, ось, нарешті клювання у Діми на силікон. Рівномірочка, білий бузер спрацював. І є щупарик такий грамів вісімсот з вигляду, мабуть. Опа! Взяли, обрибили новий підсак. І Діма розловив бузера. Ну, така щучка. Ось, бачите, білий бузер спрацював. І ось Діму можна привітати. <laughs> Друзі, щупака зважили шістсот грам, тільки що Діма його <laughs> мив для того, щоб ми його сфоткали, бо весь в піску був. І... <laughs> Ну, камера була вимкнута, він, вірте, не вірте, але він поплив додому сам, просто ну, не встигли сфоткатись. <laughs> І щупак поплив. Ох, у Діми клювання головня дуже гарне, симпатичне таке було. Головень наче невеличкий, грамів триста такий. Але так вдарив соло, так? Чи ні?
Да, соло.
Така коричнева, коричнева соло і голованчик такий вдарив.
Удар, конечно.
Довго ми його чекали, і такий він є. Ну, такий, грамів триста, мабуть.
Так,
Так, ось у Діми на коливалочку щучка брала і зріз.
Хоть бы не срезал. Нет, не сорвалось.
А просто зірвалась. О! Блін, таке гарне клювання було, не знаю кого, щучки. Мабуть, щучка, бо не так, як головень підсіла на селектівського спринта, але, блін, не засіклось сход. О, є нарешті у мене клювання, щучка. Ні, головень, блін, і знову сход. І головень там такий був, блін, непоганий, гарний на оцей мідролер. Там головень був за пів кіла. І зійшов. У мене сьогодні, блін, не фарт повний, у мене одні сходи. Одні сходи. О, клювання нарешті. Та риба, якої довго ми чекали.
Так, ну цього я, цю рибу я дос-, дістав вже нарешті. Це окунь, мідролер, дуо-мідролер і смугастий. Там ціла зграя йшла за ним ще. Такий окунець десь грамів сто тридцять, мабуть. Майже опівдні час. Перша риба сьогодні, багато сходів і перша є. Ого, щось підсіло. Здається, цього разу це щупак сів невеличкий на мідролера. Така щучка десь пів кіло на мідролера, і це перша у мене сьогодні щучка така. І ось цей воблер спрацював. Відмінно, хоч розмочився по зубастій сьогодні. Друзі, чотириста сорок п'ять грам щучка тільки що зважив. Пливи додому, рости. Друзі, ну що, ми з Дімою пливемо вже половину рибалки, можна сказати, сплавляємося. Спека, неймовірна спека, близько тридцяти градусів, звісно, кльову немає, навіть ран. Зранку його не було. А зараз іде ось нерест якоїсь риби, навіть не знаю, що це за риба, якась біль. Чи краснопірка, чи густірка, я не знаю, але прям кипить вода, <laughs> прям капець. Ось, ну зараз десь ми підходимо до місця, де ми зазвичай обідаємо, будемо причалювати на обід і покупаємося, мабуть. Друзі, час дванадцята сорок п'ять. Уже на традиційному місці, де ми завжди причалюємо, причалюємо тут підобідати. Друзі, ну що, ми з Дімою обідаємо. Як завжди, у нас перекусончик дуже швидкий, скромний. Нам цього вистачає якраз під, під перекусити, півгодинки відпочити. І далі будемо продовжувати. І сподіватися, що, що після обіду десь щось, якісь виходи рибки будуть.
Так, ну що, ми півдругого вже ми відчалили. Продовжуємо нашу риболовлю. Спілкувалися з хлопцями, які паралельно з нами пішли, тільки ми пішли наверх за течією від місця нашого старту, а хлопці вниз пішли. То у них кльов також дуже-дуже трудовий, але у них є трофеї. У Санька щука на три з половиною, він її джиганув. І Вова піймав головня десь на кіло. А у Дімона був сход двушка. Так, є клювання. Після обіду нарешті. Що там взяло? Взяв. Взяв мій другий сьогодні щукерс. Дрібно щукерс, зовсім шнурок. Знову оцей же ж воблерок. Дуо мідролер. Що, малючок, пливи додому. От сучка. Знову, друзі, клювання було, бачили. <laughs> Зійшов ще один шнурок, дуже-дуже дрібний. От сучка, опять удар, такой, как головліний. Знову, друзі, удар. І знову мимо. Так, щось підсів щупак знову. Розклювався дрібняк щупачок і, блін, хапає глибоко, ось бачимо. Третій сьогодні, але дуже непристойний. Якийсь вихід пішов дрібного щупарика на оцього мідролера. Ось клювання три-чотири після обіду, вже чотири, мабуть, двох піймав. Малюк, ну я максимально обережно постарався дістати з зябр крючки, сподіваюся, житимеш. Пішла. Все на мульку. О, є ще одне клювання. Ще один дрібний щупачок. Третій після обіда. Добре, що зачепився не сильно, ми його зараз звільнимо і відпустимо. Так, щучка, ну що, пливи додому.
О, ще один щупарик взяв. Знову таке ж саме. Знову ж один в один шнурятко, як і ті попередні, що клюють. День шнурка сьогодні. День шнурка, але все ж мідролер роздає. Це п'ята щучка сьогодні і п'ята на мідролера. Бачите. Навіть близько щось додому забрати нема чого. Ну нічого, добре, що вона є така, вона буде підростати. І вже будемо через кілька років ловити гарну щучку. О, є. Ще одна, ще такий же ж дрібно щукерс. Ну трошки більший, більшенький. Це грамів чотириста п'ятдесят десь. чотириста буде. Ну це крупніше, ніж. Тільки що ще було клювання у мене і у Діми. Ось і ось піймав. Шоста сьогодні і шоста на мідролер, друзі. Кожен має мати в коробці отакий кренк. Duo Realis Crank Мідролер. Бачите, як він виглядає. Літня спека, взагалі щука пасивна, але я поставив цей кренк, поставив цей воблер, і він мені зробив риболовлю. Хай дрібнота, хай невеличка щучка. Але ж вона, блін, клює. Друзі, чотирьохсотграмова шнурятка пливе додому собі. Друзі, ну що, пливемо після обіду десь трохи більше години. У мене реально пішов кльов, хай дрібна щука. Але, блін, вона клює. Покльовок було штук сім-вісім, мабуть. Е, поставив цього, ну я його раніше, я ще його до обіда поставив, цей кренк Duo Мідролер. Він мене бувало радував, але сьогодні це просто капець. Це така роздача на нього пішла після обіду, тоді коли взагалі ні на що інше абсолютно не клює, спека, риба абсолютно пасивна, але оцей кренк, це просто якась казка. Блін, я вже у мене шість піймано, хай дрібнота, але ну, клювання, оце, от, оцей кайф оцих клювань. Друзі, до речі, хотів звернути увагу, що ловлю я сьогодні ось на титановий повідець. Він вважається твічинговий, але такий, я його під головня більше ставив, п'ятнадцять сантиметрів, п'ять кілограм від Селекта. Ось такий повідець, бачите, поки що він не підвів. Він не гнеться, заявляється, що він не гнеться, але трошки я десь там у завідне кільце вскочила після покльовки щучки. Ось і такий згинчик один є. Але поводки прикольні, мені вони подобаються.
Покльовка. Так, є. Головень. Головень на мідролера взяв, і головень наче нічогенький такий. О, головень такий, десь, думаю, грамів під п'ятсот. От вам, от вам і мідролер. Повний комплект сьогодні піймав. Ось такий красунчик, це, мабуть, найбільший у мене в цьому сезоні голованчик. Несподівано вискочив і є. Ось бачите, що цей кренк, кренк витворяє, він повністю зробив рибалку. Так, ну зважимо головня, думаю, десь до півкіла. Я так одразу думав, що півкіла. До півкіла чотириста сімдесят грамів. Бачите, тридцять сантиметрів, от рівно тридцять сантиметрів лінійка, він повністю її займає. Ну, може, двадцять дев'ять з половиною, дозволений розмір. Опа! Охереть! Я не кинул туда опять, ты кидаешь и ловишь. Ну это просто какой-то трэш. Так, є ще одна, сьома сьогодні. Ще один малюк, триста грамів. Той же мідролер. Звісно, і цього малюка ми будемо відпускати. Діма нервує, що у нього не ловиться, від приманки міняє одна за одною. А я щупака за щупаком ловлю і відпускаю. <laughs> Все відпускаю, нічого взяти взагалі. Ну, вже їх сім. Друзі, ми вже з Дімою спустилися нижче того місця, де машина. Ми пройшли кілометрів дев'ять, плюс-мінус, ну вісім з половиною точно. І продовжуємо далі. Зараз час десь о пів на четверту. Ще у нас є годинки дві порибалити сміливо, тому трошки пройдемо вниз. Тут покидаємо, тут також гарні місця. І на щуку, тут на першому проміжку є головень. І, до речі, у Діми тільки що був гарний удар гарного головня. Продовжуємо. Так, є клювання. Є клювання на таргета коливалочку. І це сьогодні восьма щучка. Отаке маленьке шнуренятко. Блешня Select Target. Звісно, пливе до своїх родичів. Так, вон, ще одне було клювання, але зійшов окунь.
Так, є. Є супер величезний розмір. Дев'ята, друзі, сьогодні. Кожна наступна менша попередньої. Ну це взагалі непристойно. Але дев'ять і знову цей мідролер. Додому. Так, ще одна риба. Окунь. Окунець такий маленький. Менше долоньки на мідролера. Другий мій сьогодні. Пливи додому. Так, такий там стояв. Смугастий. Третій сьогодні, цей вже такий з долоньку більше. Прямо в сумку мені заскочив. Ось такий. Так, Діма на Ельмінол піймав свою третю сьогодні рибу окунця. Відпускаю. Ух, удар був тільки що. Оце тільки що удар був, віддай спінінг, я не знаю, що це був. Головень, чи щука, чи яка інша риба, але такий удар капітальний, що просто капець. О! Є такий, такий вискочив. Щупарик. Десятий сьогодні. Десятий сьогодні і чотирнадцята риба. Дев'ятий на цього а, до Реаліст Кренк Мітролера. В, зяб... в зябрах. Крючок. Так, пливи додому. Рости великою. Наче там все добре. Так, Діма каже, все, давай плити назад. І ось заробляє клювання. Щупаріка. Щупаріка. І розловлює він. Розловлює воблер Цуйокі, да, Цуйокі Чіф. Отаким ось щупарем. Звісно, такого щупарика відпускаємо. Так, ну що, друзі, роблю останній вже закид цієї рибалки. Час пів шостого. І будемо човгати назад.
Все, друзі, причалюємо на берег. О вісімнадцятій п'ятнадцять ми закінчили нашу риболовлю, вже причалили на берег, все винесли, човен сушиться, ми збираємося і скоро будемо їхати додому. Які у нас враження від риболовлі? В принципі, щось ми піймали, рибка була, у мене по кількості нормально, чотирнадцять хвостів, у Діми лише чотири, дуже трудова, але по якості ну, ну, дуже-дуже слабо, не було нормальної риби зовсім. У Діми одна щучка на шістсот грам, головень там е, до пів кіла у мене, до чотирьохсот грам у Діми, решта там шнурочки, там ну, максимум чотириста-чотириста п'ятдесят грамів були, вся щучка була відпущена. Ось так от сьогодні вийшло, і сподіваюся, що далі риболовлі будуть вже з трофеями або з гарними риб-, рибками. Як завжди, всім дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, залишайте свої коментарі під відео. Слава нашим героям, які захищають нашу рідну Україну. І всім щасливо, всім до нових зустрічей. Бувайте!